В Польщі досить серйозно починає назрівати конфлікт з Німеччиною, і Польща навіть збирається об'єднатись з іншими країнами Європейського Союзу для того, щоб виступити проти дій, які вже зараз приймає Німеччина. Бо ці дії напряму впливають на життя всіх, в тому числі і українців, які проживають на території Європи, і Польща вважає це неприйнятним. І конфлікт е, наростає і доходить навіть до того, що Дональд Туск мав заплановану зустріч в Німеччині, запланований візит, але він в один момент його відмінив і е, на наступний день е, на своїй прес-конференції заявив, що Польща починає збирати е, однодумців проти Німеччини для того, щоб повпливати на її рішення, які зараз шкодять багатьом країнам Європейського Союзу. Дивіться це відео до кінця, це дуже важливо для українців, які проживають по всій території Європейського Союзу. Буду вдячний вам за лайк, за підписки. В коментарях обов'язково пишіть просто зараз, з якого міста ви дивитесь це відео. І давайте починати. Отже, по-перше, давайте поговоримо про відміну візиту Дональда Туска. Це стало справді такою неочікуваною, неочікуваною новиною. І говориться про те, що прем'єр-міністр Дональд Туск скасував свою поїздку до Німеччини, яка мала статись наприкінці цього тижня. Причиною є погіршення відносин між Польщею та Німеччиною. І згідно з повідомленнями, Туск мав поїхати до е, Потсдама, щоб отримати нагороду М сто Media Award, яку при, присуджують особ, особистостям, які віддані зміцненню демократії, свободі слова та свободі преси, а також європейському взаємопорозумінню. І е, польський прем'єр-міністр скасував свій візит фактично в останній момент, і послався він на внутрішні зобов'язання, і тепер замість нього на, е, якби, в це місто поїде міністр юстиції Адам Боднар. В свою чергу також скасував свій візит на цю подію канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він, напевне, просто вирішив собі, якщо Туск не їде, то я також туди не буду їхати, бо це такий, знаєте, плювок в лице, я б так сказав. І буквально на наступний день ми дізнаємось про інформацію, що Німеччина закриває свої кордони, на них повністю будуть перевіряти абсолютно всіх, хто буде в'їжджати на територію Німеччини. І фактично, якщо так подивитись, то Німеччина виходить з Шенгенської зони де-факто, і вони Виходять з Шенгенської зони, і це має свої наслідки негативні, тому що інші країни не впроваджують для, наприклад, громадян Німеччини якихось перевірок документів і так далі. Тому Польща хоче негайних консультацій на рівні Європейського Союзу через рішення Німеччини про контроль на кордонах. І я розумію, що це дуже тісно пов'язано з тим, що Туск відмінив свою поїздку до Німеччини. Варшава незадоволення, незадоволена рішенням Берліна про плани відновлення контролю на своїх сухопутних кордонах з сусідніми країнами і ініціює консультації з цього приводу на рівні Є С. І про це під час виступу на нараді польських послів у вівторок в Варшаві він е, про це заявив Дональд Туск. І, як зазначається, польський прем'єр сказав, що в середу очікується рішення Німеччини про запровадження контролю на сухопутних кордонах з усіма сусідами Ф Р Н, зокрема і з Польщею. Фактично йдеться про призупинення Шенгену в значних масштабах. Це реакція на помилки німецької політики багато років тому, наголосив Туск. І що ж це означає? Це означає, що е, Німеччина, в принципі, являється флагманом Європейського Союзу, вона являється тією економікою, на якій фактично тримається Європейський Союз. І вона є однією з тих країн, які завжди вирішували долю Європейського Союзу. І тут саме ця країна починає руйнувати взаємовідносини між країнами Європейського Союзу, і це, знаєте, так збоку схоже на якийсь розкол. Так ніби це перший крок до того, що Європейський Союз має розколюватись, і Німеччина якось приймає ці такі кроки. І тут можна зрозуміти, чому Польща б'є на сполох фактично в цій всій ситуації. Туск підкреслив, що з польської точки зору подібні дії є неприйнятними, оскільки до цих жорстких кроків призвела внутрішньополітична ситуація в Німеччині, а не європейська політика щодо нелегальної міграції. Ми пам'ятаємо, як саме Німеччина, яка є знову ж таки флагманом Європейського Союзу, спочатку е, широко розкрила свої двері для абсолютно всіх біженців з усіх країн світу. Е, всі почали туди їхати, а коли проблема ця вийшла і ситуація вийшла з-під контролю, вони вирішили, по-перше, е, просунути на рівні Є С так званий міграційний пакт. Нагадаю, що це він підписаний, він є прийнятий, і за цим пактом кожна країна Європейського Союзу має бути солідарна з Німеччиною та іншими країнами, які впустили до себе мільйони біженців, має прийняти в себе якусь квоту цих біженців, і за неприйняття кожного біженця вони мають заплатити штраф в розмірі там трохи більше як двадцять тисяч євро. І звісно, що Жодна країна Європейського Союзу не в захваті від цього, бо до проблем, які зараз є в Німеччині, які є в Франції, призвели не політика загальна Європейського Союзу, за яку несуть відповідальність всі країни, а саме внутрішня політика Німеччини, яка одноосібно прийняла рішення впускати до себе біженців. А зараз хоче цю проблему вилити на всі країни Європейського Союзу. І це дійшло навіть до того, як ми бачимо, що зараз вони хочуть закрити кордони для того, щоб більше ці нелегальні біженці не потрапляли на територію Німеччини. Тобто замість того, щоб змінити своє законодавство якось так і вирівняти його, зробити як мінімум на такому рівні, як в Польщі, коли це тут не дуже толерується, і вирішити проблему, вони вирішили просто закрити кордони, і нехай ці біженці блукають собі по інших країнах. По Польщі, там, по Словаччині, по Чехії, по Австрії, по Греції, Італії і так далі. Тобто Німеччина просто вирішила закритись. Хоча ми також дуже добре розуміємо, що ця проблема не буде вирішена. Тож в цьому плані я <clears throat> Польщу дуже і дуже сильно підтримую, бо е, вони не хочуть, щоб проблему, яку, яку створила одна Німеччина, вирішували таким грубим чином, фактично закриваючи е, доступ до привілеїв Шенгенської зони на території Німеччини. Туск також підкреслив, що сьогодні саме Польща потребує підтримки і допомоги з боку Німеччини і всього Є С щодо захисту східного кордону е, від нелегальної міграції. Нагадаю, це та сама нелегальна міграція на польсько-білоруському кордоні. І е, Туск також зробив ще окрему заяву. В найближчі години ми звернемось до інших країн, які постраждають від рішень Берліна, про негайні консультації щодо дій в справі на Європейському форумі. Ми сподіваємось, що тиск з боку Польщі, а також з інших країн призведе до змін в спільній політиці щодо загроз від нелегальної міграції, зазначає е, Туск. І е, що також тут важливо знати, бачимо, що Дональд Туск тут говорить і піклується не тільки про долю Польщі, як би це мало бути, а він піклується про долю всього Європейського Союзу. І він розуміє, як ніхто інший, що у випадку, якщо е, Німеччина прийме таке рішення і з цим всі погодяться, то завтра Франція закриє е, також свої кордони. Потім це зробить Австрія, потім Чехія, потім Греція. І розпадеться, ну, якби оцей договір про Шенгенську зону. А потім так само е, може розпастись і Європейський Союз. Просто це все буде робитись маленькими кроками і дуже повільно, так що ніхто навіть цього не помітить. І бачимо, що Польща б'є на сполох, вони не хочуть цього і вони хочуть, щоб Європа і надалі залишалась єдиною. Тож, надіємось, в Польщі все вийде, надіємось, що Німеччина, в свою чергу, також змінить політику з цього приводу. Маємо на сьогоднішній день, друзі, таку ось цікаву інформацію. Ви свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!